Володимир Зеленський прибув до військового госпіталю. Те, що він зробив далі, викликало сльози на очах у всіх. Вони в'їхали у двір без сирен, без камер, без преси. Сіра Toyota Land Cruiser з держномером, затоновані вікна, скрип гальм. Усе, як у будь-якої машини. Але першим вийшов не охоронець, першим сам Володимир. Він не був у костюмі, в темному світлі з блискавкою до шиї, на плечах військова куртка, з-під якої виглядала футболка з потертою емблемою. Волосся трошки розпатлане, очі не відпочилі. Більше схожий на водія, що провів ніч у дорозі, ніж на верховного головнокомандувача. Біля входу стояла чергова жінка середнього віку в білій формі, що тримала в руках термос і мішечок з кавою. Коли побачила його, завмерла, ні слова, ні подиху, вона просто вклонилась. Не так, як на офіційних зустрічах, по-людськи. «Ранок добрий», – сказав він тихо, без офіціозу. «Можна пройти?» «Так, звичайно». Голос її затремтів. «Ви самі?» «Сам. І з тими, кого не видно». Позаду нього ще троє. Двоє з вухами, що слухають усе в радіусі ста метрів, і один із папкою, але вони лишались у тіні. Він ішов перший. Коридори були ще напівтемні, ще не включили денне освітлення. У лікарняних відділеннях світ прокидається повільно, як ті, хто не знає, чи варто прокидатись. Він ішов повільно, крок за кроком, не озираючись, лише один раз зупинився біля вікна. Подивився назовні, де ще світанок лише торкався обрію, і тоді, вперше за весь шлях, зітхнув. На першому поверсі адміністрація. Там уже знали, але не вийшли, не встигли, і він не чекав. Пішов далі. Його привела санітарка, молода дівчина з іменним бейджем. Її руки тремтіли, але вона не запитала жодного зайвого слова. На другому поверсі починався справжній запах госпіталю, трохи йоду, трохи металу, трохи поту, який не вивітрюється навіть із найчистішої білизни. І десь тихий хрип апарату вентиляції легень. Перший солдат, двадцять п'ять років, переламані руки, гіпс. Підвівся, коли побачив його. «Та ні, лежи, лежи», – сказав Зеленський. «Як життя? Та є, ви тут, а ти тут. Це головне», – він потис йому плече, не руку, бо не було як. Поруч лежав інший із забинтованим обличчям. Зеленський нахилився, щось сказав, ледве чутне. Той кивнув, сльоза пробігла повз пластир, і ще одна палата, і ще. У кожній візуальний удар. Молоді обличчя, деякі вже не зовсім обличчя. Всі з поглядом, який бачив те, що не вкладається в екрани новин. В одній кімнаті був хлопець, без обох ніг, з ноутбуком на грудях.
Коли побачив Зеленського, вимкнув відеоігру, поспішно прибрав навушники. «Ні, ти не прибирай», – усміхнувся президент. «Я теж іноді вмикаю музику, щоб не чути дурнів навколо. А я, щоб не чути себе. Тиша. Пауза. Зеленський кивнув. Повільно, розуміючи, коли вийшов у коридор, оперся на перила. Погляд його втратився в точці. Санітарка спитала: «Вам добре?» «Добре, це не про це місце», – відповів він. «Але я мушу далі. Ви хочете до сьомої?» «Сьомої», – здивувався він. «Палата, там кома, один. Поведіть». І вже на сходах він почав рухатись інакше, як не людина, а тінь із власного минулого. Кожен крок уповільнений, рухи, як у сні. Бо десь глибоко, ще до того, як він побачив табличку «Палата номер сім», він уже знав, що чекає його за тими дверима. У палаті пахло мокрою тканиною і морфієм. Перше, що Зеленський помітив, це стілець біля вікна. На ньому лежала форма, складена акуратно, як на похорон. Ліжко поруч пусте. Хтось не дожив, хтось не дочекався. Він не спитав, хто. Лише глянув на санітарку. Та опустила очі, а тоді провела далі. Наступна палата – троє. Один у гіпсі по шию, інший лише на ліктях тримається, третій під'єднаний до апарата подачі кисню, на лобі родимка, така сама, як у його старшого брата. Зеленський зупинився навпроти. Просто подивився в очі. Довго, без промов, без телевізійної посмішки. «Як звати?» – питав він. «Сашко, з Бахмута. Болить? Уже ні. Було боляче на полі, коли друг не ворухнувся. А тепер тільки пусто». Зеленський стиснув губи. «Порожнеча вона гірша за біль», – сказав він тихо, і перейшов далі. У кожній палаті інша історія, інша географія. Один з Ізюма, другий з Куп'янська, третій із Лимана. У кожного мінус, мінус рука, мінус зір, мінус брат, але щось залишалося. Голос, серце, внутрішнє світло, яке в лікарняному халаті виглядало ще яскравішим. Біля однієї ліжка хлопець років двадцяти, без лівої руки. Очі живі, надто живі. Зеленський зупинився поруч, присів. «Ну як? Живу, вибачте, не встану, не та комплектація». Він посміхнувся, але лише краєм губ. Зеленський простяг руку, праву. «Дякую. Ви не уявляєте, як важливо, що ви тут. Не як політик, а просто тут, без камер, без мікрофонів. Я теж не знав, наскільки це важливо», – сказав він. «Доки не побачив тебе», – хлопець кивнув, а потім сказав фразу, яку він запам'ятає назавжди. «Ми всі вже втратили багато, але поки приходять, не тільки перевірити списки, ми ще є». У сусідній палаті Томе старший, полковник, з червоними очима, що все ще намагаються читати папери, підносячи їх до самих вій.
Я думав, що вам нема коли, буркнув той, не дивлячись. А я думав, що ви мене виженете, відповів Зеленський. Вже пізно когось виганяти, буркнув той знову. Тут усі рівні. І ті, хто прийшов із правдою, і ті, хто прийшов з поразкою. Зеленський кивнув. Стояв ще кілька секунд, потім узяв одну з папок з тумбочки, відкрив. Усередині пошматований лист. Виписка. Дата дві тисячі чотирнадцятий рік. Перша хвиля. Це з того разу? Питав він. З першого пекла, і з того, що забули. Зеленський мовчав. Довго. Потім поклав аркуш назад. Ми ще згадаємо. Повернувшись у коридор, він сів на лавку, просто, між двома дверима. Поруч нікого. Попереду ні порожнеча. Цей госпіталь не був найгіршим. Тут не кричали, тут не смерділо, тут не вмерли на очах. Але тут зберігалось найважливіше – розбитий дух, який не зламався. Під бинтами, під пластиком, під жилами все ще були ті, хто тримав лінію фронту не на карті, а в голові. Він закрив очі і тільки тоді зрозумів, що найгірше ще попереду, бо попереду сьома палата. Санітарка зупинилась біля дверей, що нічим не відрізнялись від інших. Та сама біла табличка, та сама цифра. Палата номер сім. Вона озирнулась на Зеленського, ніби чекала підтвердження. Але він уже стояв навпроти, ніби знав точну координату цього місця ще до того, як ступив на ганок госпіталю. «Що там?» – питав він. «Кома. Чоловік без документів. Підрозділ не встановлено. Доставлений з лінії евакуації півтора тижня тому. Не приходив до тями. Є шанси?» – санітарка знизала плечима. Лікарі кажуть, шансів немає. Лише імпульс мозку, але без свідомості, реакції мінімальні. Ні імені, ні родини. А обличчя пошкоджене частково. Але вона замовкла. Зеленський не став чекати. Відкрив двері сам. У палаті було тихо. Не глибока ніч, а особлива тиша, яка виникає там, де смерть чекає сигналу. Тиша, в якій будь-яке слово зайве, але мовчання гірше. На ліжку тіло, людина, але не зовсім. Лежала відкинута на подушки, очі заплющені, лице ніби зібране з уламків, щока у шрамах, вилиця трохи зміщена, але Зеленський спершу застиг, потім наблизився повільно. Його кроки не чули навіть самі підлоги. «Ви казали, що нема документів?» – тихо спитав у лікаря, що зайшов слідом. «Нічого, жодного жетона, жодного тату, рукави відірвані, пальці...» Він не договорив. «Я сам», – коротко сказав Зеленський. «Пане президенте, прошу, сам». Коли всі вийшли, охоронець, лікар, санітарка, він сів. Не на стілець, на край ліжка, повільно, обережно, так ніби боявся зламати щось, що вже тримається на межі.
Його долоня лягла на простирадло поруч із рукою непритомного, не торкаючись, просто поруч. Ти знаєш, хто я, правда? Мовчання. Але не як президент, а як той самий дурник, який тоді вистрибнув у воду в сорочці. Пам'ятаєш, очі пораненого не поворухнулись, але Зеленський вже не дивився на нього, як сторонній. У голосі з'явилась зміна, сторінка, яку перевернули, але не озвучили. Ти не міг не знати, що я прийду. Усе життя я йшов до цієї палати, через екрани, через штаби, через похорони, через вибори. Він зітхнув, подивився на стелю. Вона була стара, на ній пляма вологи, схожа на контур України. А ти? Ти зник без листа, без вибач, без я живий, наче стер себе. Знову мовчання. Зеленський дістав із кишені щось маленьке, складання фото, пожовтіле, двоє хлопців, один з великими вухами, інший із подряпаним підборіддям, м'яч на фоні, дитинство, світ до війни. Він поклав фото на тумбочку. Я знайшов тебе не тому, що в мене апарат, а тому, що в мене пам'ять. Тепер у голосі не було політика, тільки чоловік, що бачить перед собою не бійця, а людину, що винна йому одне – присутність. Пам'ятаєш, як ми мріяли стати не героями, просто потрібними? Він нахилився ближче. Ти завжди зникав, а я завжди залишався. І тепер, тепер твоя черга бути тут. Просто бути. Він замовк і сидів так довго, аж доки в моніторі не клацнув ритм серцебиття. Не пришвидшився, не зменшився, просто нагадував, що там ще є життя. У нас було три м'яча на двір, пам'ятаєш? Один там справжній, другий з кульок, третій між шкарпеток. І тільки ми з тобою знали, яким можна бити по шибці, щоб вона не тріснула. Зеленський не дивився вже на тіло, він дивився кудись вглиб себе, у куток палати, де світло від лампи падало під таким кутом, як світило через вікно старої хрущовки на околиці Кривого Рогу, там, де під'їзди мали запах мазуту і смажених пиріжків, де вечори не закінчувались до півночі, бо у когось завжди грала гітара. Ти тоді сказав, а давай станемо коміками, якщо вже життя і цирк. І я подумав, він серйозно, але ти не жартував. Його голос був глухим, без надриву, але в кожному слові потріскана плівка пам'яті, що затиралась часом, але не втратила кольору. Ми тікали від того сусіда, здорового, смердючого. Я тоді впав, розбив коліно, а ти підняв. І не втік. А потім, потім ми стояли під дощем і кричали, що станемо відомими, що покажемо їм усім, І ти сказав, я завжди буду з тобою. Якщо стане страшно, мовчи, я зрозумію. Зеленський знову подивився на нього. На ці риси, трохи розмиті болем, трохи спотворені часом, але до жаху знайомі. Він поклав долоню на руку, ту, яка ще була неушкодженою. І знаєш, я пам'ятав усю дорогу, через ка ве ка, через сцени, через мікрофони, політику, кров, кабінети, сльози матерів. Я пам'ятав, а тобі не було. Його очі блищали, не театрально, без пауз, просто блищали, накопичене за роки. Я думав, ти виїхав, а ти пішов у ті підрозділи, де не було імен, де не питають, хто ти, бо знають, ти ніхто. Він зняв з пальця обручку, поклав поруч із фотографіями. Вона не твоя. Але вона нагадує, що є речі, які тримають, які не дають зникнути повністю. Зеленський нахилився ближче, шепочучи. Я не знаю, чому тебе кинули, не знаю, чому ти один. Але я знаю, що якщо ти зараз чуєш мене, то повертайся. Не як герой, не як святий, як той, хто кинув м'яча на дев'ятиповерхівку і сказав «Попав, значить, а моє». Він усміхнувся. Безсило, але щиро. І зараз ти теж попав у найстрашніше поле. Але це теж твоє, бо ти тут. У палаті було чути, як клацає вентиляція. І тільки один звук, не механічний, не лікарняний. Це був подих, короткий, неслухняний, але справжній. Але Зеленський нічого не сказав. Лише знову взяв його за руку і мовчки сидів. Бо іноді тиша теж говорить, особливо між тими, хто колись поділив мрію навпіл. Коридор за дверима палати номер сім був напружений, мов дріт під напругою. Лікарі не розходились, охорона мовчала. Один із санітарів стояв біля вікна і курив, хоча знав, що не можна. Вони всі чекали, але не знали чого. Двері залишались зачиненими вже майже сорок хвилин. «Може зайти», – прошепотіла медсестра. «Ні», – відповів начальник охорони. Він сказав, тільки коли покличе. Усередині Зеленський сидів, прямо на ліжку, голова опущена, очі ні порожні, не в сльозах, а в гіршому, у втомі, яка не лікується сном. Він підвівся різко, наче щось зрозумів. Підійшов до дверей і відкрив. «Мені треба піаніно», – сказав. «Вибачте», лікар аж відступив. «Маленьке, хоч синтезатор, просто, клавіші, будь-які. Це незвично. І без камер, без людей, без преси», він говорив спокійно. Але це була та тиша, яку краще не порушувати. Через двадцять хвилин один із охоронців притяг компактне електропіаніно. Старе, Пожовклі клавіші, шнур, якого не вистачало до розетки, довелось подовжити подовжувачем із ординаторської. Він сам заніс його в палату, поставив збоку ліжка, вмикнув. Пальці торкнулись клавіш, і перші звуки фальшиві, мляві. Але не через інструмент, через руки. Він грав повільно, дивно. І потім «Сонце, що зійде, знову нас з'єднає», стара дитяча пісенька, абсурдна, придумана ними в дворі, без рими, але з відлунням серця. Мелодія, яку ніколи ніхто не записував, але вона була. Він грав. Перший грав. Очі закривалися, слова не звучали, але руки рухалися, наче пам'ять струмує в нервах. На ліжку обличчя бійця залишалось нерухомим. Перші п'ять хвилин – нічого. Десять – нічого. На одинадцятій хвилині м'яз біля ока сіпнувся, тоді друга щока, ледь-ледь, як подих під водою. Потім пальці, не всі, один, вказівний на лівій руці. Він напружився і лишився так. Зеленський зупинився, подивився і нічого не сказав. Лише знову почав грати. І в ту мить за дверима хтось заплакав. Медсестра, стара, побачила через скло і просто не витримала. А в самій палаті усе залишалось як є. Тиша, мелодія, людина і довга важка тінь пам'яті, яка вже не дозволяла ні забути, ні втекти. Коли він вийшов із палати номер сім, коридор був уже повний. Лікарі, санітарки, охорона. Ніхто не говорив. Тільки один інтерн натискав на ручку дверей, аби не здригнулась. Зеленський зупинився. Обличчя б бліде. Пальці зімкнуті в кулак. Де головний лікар? Я, виступив чоловік у білих штанях і синій жилетці. Вас уважно слухаю. Зеленський підійшов близько. В очах не злість і не прохання, щось інше, щось, що змушує не сперечатись. Ви казали, що протоколи вимагають відключити його через двадцять днів, якщо не буде прогресу. Так, відсутність реакції, ресурси, інші пацієнти – це складне рішення, але не робіть цього. Ми не можемо тримати апарати вічно. Ви не будете тримати. Це буде моя відповідальність. Друге моє рішення. Він витяг ручку, з кишені складену чернетку, на звороті герб. Почав писати просто на коліні. Лікар із жахом спостерігав, як президент ставить підпис. Це не може бути офіційним. І не буде. Ви ніколи цього не бачили. Але щодня, поки він дихає, хтось має бути поруч. І щодня в його кімнаті має звучати музика, та сама.
Я лишу список. Пане президенте? Ні. Просто Вова. Для нього я завжди був Вова. Він знову глянув у бік палати. Скло каламутне, але там рух маленький, як спалах на глибині, як маяк, що не знає, чи є ще берег. Ви справді думаєте, що він чує? Зеленський промовчав. Я не знаю, чи він чує, але знаю, що він живий, а це більше, ніж просто биття серця. Медсестра підійшла до нього, простягла серветку, він не взяв, лише кивнув. А коли заговорив, голос його тріснув, як суха гілка. Я не можу його врятувати, але я можу бути поруч. Це були не гасла і не політика, це був голос людини, яка не втратила здатності любити того, кого вже всі списали. За спиною хтось схлипнув, охоронець опустив очі. Лікар підписав копію без запитань. І тоді стало зрозуміло, цей момент не про наказ, а про спокути, про давню обіцянку, яку дають діти, але виконують тільки справжні дорослі. Бо врешті-решт неважливо, ким ти став, важливо, кого ти не зрадив. Зсув трапився на двадцять восьмий день. Медсестра, яка саме ставила крапельницю, спершу подумала, що їй здалося, потім, що м'язова реакція, і лише тоді, що це справжнє. Права повіка бійця тремтіла, повільно, майже непомітно, але рухалася. Вона відійшла, я перехрестилась, потім кинулась до поста чергових. Вже за хвилину в палаті було повно, але тиша не порушилась, бо хлопець не говорив, не рухався повністю. Лише очі, вони були відкриті, і в них жодного страху. Ніби все, що трапилось, було очікуваним, логічним. На століку біля нього стояло маленьке піаніно, те саме, підключене, готове, але вимкнене. Поруч згорток, білий аркуш, на ньому чорним маркером, звичним почерком. «Пробач, що не повернувся тоді за тобою. Я тут, твій друг Вова». Хлопець повільно перевів погляд на записку, потім на піаніно. І більше нічого. Але цього було достатньо. Зеленський дізнався про це не з брифінгу, не з доповіді, не з новин. Стара санітарка, та сама, що провела його в той день, подзвонила особисто. Тільки три слова. Він відкрив очі. Перша тиша, в слухавці, у вікні, в серці. Зеленський сів. У кабінеті не було нікого. Він сидів сам. На столі папери, підписані обіцянки, болючі компроміси. Але зараз це все було шумом. Він дістав із кишені другий аркуш. Був ще один, зі старого фотоальбому. На ньому двоє хлопців, босі, з ногами в пилюці, співають щось, тримаючи в руках палицю замість мікрофона. Позаду старий м'яч. Перше літо, яке тоді здавалось вічним. У госпіталі медики не коментували стан пацієнта. В інструкціях він був усе ще нестабільний, але щодня в його палаті грало піаніно. Спершу медсестра включала запис із телефону, Потім приходив старий волонтер, сідав на табурет, перший грав, завжди ту саму мелодію. Пацієнт не говорив, але очі дивились у вікно, на світ, на тінь свого життя, що нарешті дочекалась відповіді. Залишалось багато запитань: хто він, чому пішов, чому не повернувся тоді, коли ще можна було. Але найважливіше вже було зроблено в момент, коли хтось, хто мав усі причини забути, згадав. Бо навіть у країні, де щодня ламається доля, достатньо одного погляду, одного жесту, одного друга, який сказав «Я тут» і залишився.